Відтепер лікарняні виплачуватиме Пенсійний фонд України. На страхувальників та працівників такі зміни не вплинуть. Що ж зміниться? Дивіться далі.
У відповідності до оновленої редакції закону про загальнообов'язкове державне страхування виплати у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та від нещасного випадку на виробництві здійснюватиме з 1 січня Пенсійний фонд України. Та це не єдині виплати.
Виплати по допомогах по тимчасовій втраті працездатності, тобто це і лікарняні, по допомогу по вагітності і пологах, допомогу на поховання застрахованим особам, в тому числі потерпілим на виробництві, також одноразові та щомісячні страхові виплати потерпілим на виробництві та членам їх сімей буде здійснювати Пенсійний фонд України.
Страхувальник, як і раніше, повинен подати заяву розрахунок, яка містить інформацію про нараховані суми виплат за їх видами.
Цю заяву розрахунок страхувальник має подати через відповідний інтерфейс, через електронний кабінет особистий страхувальника і направити на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України.
Страхувальники до таких змін готові.
Раніше ми як подавали заявки в фонд соціального страхування, зараз ці самі заявки будуть просто подаватися в пенсійний фонд. Змін якихось суттєвих немає на роботу страхувальника чи для виплати лікарняних для простих працівників це не буде мати ніякого відношення у даному випадку. Наоборот, ще, можливо, навіть буде полегшення, тому що раніше, коли ми відправляли заявки в фонд соціального страхування, вони і так брали з пенсійного фонду заробітну плату, щоб перевірити. А зараз це, можливо, навіть упростить процес, бо це буде напряму. Тобто в пенсійний фонд ми подаємо звітність ЄСВ і зразу подаємо виплату лікарняних, вони там на місці будуть перевіряти, і, можливо, це навіть пришвидшить процес виплати лікарняних.
Пенсійний фонд України має найбільш розгалужену мережу територіальних органів та є адміністратором електронного реєстру листків непрацездатності.
Пенсійний фонд України відтепер також здійснює такі призначення страхових виплат та надання соціальних послуг відповідно до закону України, профілактику нещасних випадків на виробництві, також здійснює перевірку обґрунтованості видачі лікарняного чи продовження лікарняного листка.
Також Пенсійний фонд здійснює контроль за використанням страхових коштів працедавця.